А колись як ховали людину, то рідили на той, на столі чи на лавці?
Ні, в нас на столі наряджували.
І колись так було?
Колись у нас так було, на столі наряджували. Як я вже запам'ятала, і баба як умерла, і такі, що де як баба ще ходила, куди, от до того, як Філіппівка, то було, я ходила ще тут до Данила, то був бабин брат, як умер, то я пам'ятаю, то на столі всю, то на столі наряджували.
Бо десь кудись сказали, що на лавиці.
У нас ні, у нас не наряджували. То туди на сході на лавиці наряджують.
Так.
На сході, бо то я так, як була там, як замерз був хлопець, і там вмерла йде, то так на лавиці так. Така лавиця, таке хіба бетлі зроблено.
А колись які були звичаї на похороні? Ну, умили, нарядили, поклали.
Умили, нарядили та й зібрали. Ще був такий звичай, я ще бабу, пам'ятаю, як бабу вмерла, що заливали так, таким білим, так льють, що лиш так, так лиш трошки, але так, такими голочками, і коли то позащіпав, заливали так. Мерці.
Жінок лише чи чоловіків?
Жінок, жінок. Ну, а чоловік що? Не костюмів не було так, як тепер. Були, в кого були штани, ні, хто білі портки були, жівні, зшиті, хто собі тримав такі. Та й сорочка, та й або були штани, а ні, то такі білі були штани, портки зшиті з білого полотна. І де в кого була камізелька, то камізельку загортали, а не було камізельку, то лише сорочка, та й всьо.
А ще я чула, що хоронили не раз у тім, що шлюб брали.
Ну, то хіба як хто молодий умер, то не тримали так.
Ні?
Ні. Хоронили в таких, хто собі тримав так на смерть. Мама мала таку хустку, то ту, що то тут дуже була величезна, вони то ті краї стригли, обрізали, і в то роки нашили, далі пришили так, як були. І то раз ми зав'язали, вони казали, що вони на смерть тримали. І то раз ми зав'язали ту хустку.
А як хоронили таких молодих дівчат чи хлопців, то ж була різниця між тими, що старі вмирали?
Вінець, може, клали або що?
Клали, клали, клали вінець, збирали. Так ніби, Боже, то як збирали? Вільона не було, вільон ніхто не знав. А клали вінець, як таке велике в мене. Як мацюпуньки, та й хоч мацюньки, то там таке на папір чи на що шили таке. Вінчик такий маленький. І так, такий букетчик поклали, поставили ту до сорочини. Було таке.
А що коло мерця клали?
Клали воду свячену та й Євангеліє, та й хліб десь тут збоку вже клали так.
Свічки були?
Були свічки, поставники такі, як тут є. Такі були виточені, коли виточені з дерева такі були, не такі, як тепер.